Отже, далі ми трошки подивимося Сполучені Штати, тому що там якась біда сталася. Туди приїхав Данило Яневський, який дуже любить Дональда Трампа. І, власне, і одразу щось якась біда. Данило Яневський зараз з нами на зв'язку з міста Герой Чикаго, Сполучені Штати Америки, який досліджував цілий день цю тему. Як звати цього пана, який пішов?
Це, по-перше, добрий вечір, Романе. По-друге, його звати Данило, да.
Добрий день, пане Данило.
Це генерал Флінн, який був National Security Advisor, тобто помічник президента з питань національної безпеки. І вчора ввечері, в понеділок, він підписав заяву про свій вихід з цієї посади. І Трамп, і там дуже цікаве формулювання, між іншим, зараз я вам його зацитую, він сказав, що він скерував на неправильний шлях віце-президента Майкла Пенса. Ну, нашою мовою кажучи, просто збрехав віце-президенту про свою розмову вікопомну з російським амбасадором Кисляком. І 5 хвилин тому буквально сенатор Мітч МакКоннелл, який є лідером республіканців в Верхній палаті Конгресу, він сказав, я цитую, «Я дуже підтримую сенатське розслідування контактів Флінна з російським послом». Це 5 хвилин тому було. Очевидно, це розслідування розпочнеться з дня на день. В четвер, тобто післязавтра, буде спеціально закрите засідання членів Конгресу з представниками розвідувальних служб, які розкажуть, про що, власне, йшлося в тій історичній розмові. Розмова, нагадаю вам, відбулася ще до інавгурації президента Трампа. Флінн тоді був приватною особою. Він подзвонив до амбасадора Кисляка і розмовляв з ним про можливість скасування санкцій проти Російської Федерації. Він, тобто Флінн, в цьому випадку порушив федеральний закон 799 року. Він називається Акт Логана. Був підписаний, в свою чергу, другим президентом Сполучених Штатів Джоном Адамсом в 1799 році. Він передбачає кримінальну відповідальність до будь-якої особи приватної, яка вступає в переговори з офіційними представниками країни, з якої Сполучені Штати мають проблеми або мають ворожі відносини. І Флінн, безперечно, підпадає під цю статтю.
Тобто, Данило, я трошки хотів би перекласти, ну, на іншу мову.
Я мушу сказати, якщо...
Тобто, якби, ну, скажімо, Українські політики, там перебуваючи і чекаючи Трампа під туалетом в якості вже президента, вступають в якісь перемовини від імені держави України, ну, будучи приватними особами.
Так.
Якби застосувати цей закон, то вони на це право б не мали, правильно я так розумію?
Ні, абсолютно. Ну, це не просто не мали би права, вони підпадали би під кримінальну, я думаю, відповідальність як приватні особи, але оскільки вони депутати Верховної Ради, і якби у нас був такий закон чи щось подібне, <coughs> перепрошую, то відповідно виникла би юридична колізія і питання, вони би мусили відповісти на питання досить просте. А ти хто?
Тобто не пхайте носа туди, на що ви не уповноважені.
Ні,
Ну, де-факто це звучить так.
а ти хто такий? От ти хто такий?
Я?
От і да ні, оці депутати Верховної Ради, які, як ви кажете, під туалетом, чи Флінн, коли він ще не був National Security Advisor.
А,
Тобто це кримінальний злочин, попросту сказати.
ясно. Так а що ж Флінн, що він такий, не знаю, необізнаний, він не знав, що не можна дзвонити російському послові і говорити щось там про санкції, про Крим і так далі.
І це є І це є, Романе, ключове питання, яке тут без перестанку 24 години на добу на всіх FM-станціях обговорюється на всіх телевізійних каналах. Якщо підсумувати дуже коротко, то люди, які виступають, а це різного роду експерти, кажуть, що ну не могло бути такого, щоб генерал з таким стажем, як Флінн, без відмашки зверху вступив би в перемовини такого штибу. Але система в Америці спрацювала, і тепер Флінна будуть палити для того, щоб зберегти, відповідно, Майкла Пенса і Дональда Джей Трампа.
Тобто Трамп має величезні, я так розумію, проблеми. Я сьогодні читав теж низку матеріалів, що це фактично, ну, написав колись Загребельний, якщо я не помиляюся, «Загибель ескадри», ні, Корнійчук.
Корнійчук.
Корнійчук написав «Загибель ескадри». І от складається так, що тут така серйозний удар по авіаносцю Трамп, якщо ти хочеш, так можна назвати.
Ну, я би назвав це, якщо вже ми до тої лексики перейшли, що його авіаносець дістав пробоїну поки що вище ватерлінії. Очевидно, що політична система в Сполучених Штатах, на відміну від української, побудована в такий спосіб, що жоден президент або будь-яка посадова особа не може завдати цьому авіаносцю під назвою Сполучені Штати.
Ні-ні-ні, ми говоримо не про Сполучені Штати. Ми говоримо, якщо порівнюємо з авіаносцем, ми говоримо авіаносець Дональд Трамп.
Так, авіаносець Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів.
Так, ну,
Це є проблема. Тобто тепер ми говоримо Трамп, розуміємо Сполучені Штати. Ми говоримо Сполучені Штати.
ні, ну трошки не так. От якраз я читав сьогодні про те, що не треба ставити знак рівняння, це не Росія, де Путін дорівнює Росія. Сполучені Штати – це інституції, про що ти неодноразово говорив, і Трампу ніхто не дозволить порушувати інституційний порядок.
Так. Так.
От про це йдеться.
Боже борони, це абсолютно справедливо. Тобто ще один раз скажу, що ніякий Трамп не може завдати авіаносцю під назвою Сполучені Штати такого удару, щоб він затонув чи набрав би води за борт.
Ну, а собі Трамп випадково не стрілив кудись?
Все, що я... Ну, може, це є окреме питання, і якщо можна, я буквально за хвилину його спробую намалювати такими широкими дуже мазками і буду говорити про те, що не видно з території України. А тут це просто кидається в очі. Обрання Трампа змінило загально-політичний клімат в країні. І та половина громадян Сполучених Штатів, яка в житті не ходила на вибори і ніколи не цікавилася політикою, тепер активно в цей процес включилася. Ну, наприклад, коли ви прилітаєте в аеропорт Огера в Чикаго, один з найбільших в Сполучених Штатах, то ви на виході відразу зустрічаєте людей з намальованими плакатами, які кажуть, на яких написано: «Розкажіть нам про те, як вас зустріли на кордоні офіцери, відповідно, Custom and Border, господи, це буде прикордонної і митної служби». Країна збудилася. Прикладів греблю гати. Сьогодні, буквально 2 години тому, я ходив в крамницю масло купити, і продавчиня каже: звідки ви, пізнала мене по акценту. Я кажу: Київ, Україна. Каже: ну як там у вас? Вона каже, я кажу, війна, вона каже: Боже, з нашою політикою, увага, це продавчиня в магазині.
Ну, ти любиш от продавчинь в крамницях, я це в курсі.
З нашою політикою ми вже не знаємо, що робиться в світі. Люди говорять, і я мав не одну таку розмову, про те, що Трамп є президентом абсолютної меншості сьогодні, і це значно обмежує можливості політичного маневру для нього. Чому це так? Тому що він фактично вибори програв по факту Клінтон, завдяки особливостям виборчої системи став президентом. Голоси розподілилися приблизно 50 на 49. Половина виборців не прийшла на дільниці. Тобто Трампа підтримує більш-менш четверта частина країни. І останні опитування, які я дивився вчора увечері, говорять про те, що рівень його суспільної підтримки радикально знизився і тепер перевалив за психологічно важливу позначку в відсотків. Крім того, Трамп вступив в системний конфлікт з судовою системою, і свідченням цього став його номінант на посаду 9-го Верховного судді в Сполучених Штатах, який, до слова, вчився в одній юридичній школі з Бараком Обамою, але на відміну від Обами є надзвичайно консервативним і так само, як Обама, надзвичайно фаховим юристом. І він на слуханнях в Конгресі, коли його запитали, що він думає про твіт Трампа, в якому він назвав суддю федерального суду в штаті Вашингтон, яка забанила його виконавчий президентський указ, Трамп написав про неї, що це так званий суддя, його номінант на посаду в Верховному суді сказав, це абсолютно неприйнятно.
Ще одна є інформація, яка надійшла буквально в останні хвилини або години. Президент США Дональд Трамп дав зрозуміти, що очікує від Росії повернення Криму Україні і скорочення масштабів насильства на сході країни. Про це заявив офіційний представник Білого дому Шон Спайсер. Про це повідомляє Reuters.
Так. Так, це правда. Це правда, але правда полягає також в тому, що України нема сьогодні в порядку денному в Сполучених Штатах.
Ну, але все одно про це заявив офіційний представник Білого дому, повідомляє Reuters.
Так.
Я розумію, що в порядку денному там якраз Флінн, Трамп і вся ця катавасія, яка відбувається.
Так. Ядерні ракети.
Але це відбулося після розмови Флінна з російським послом. І це стосувалося зняття санкцій.
Так.
Санкції напряму пов'язані з Кримом. Тобто така заява, це може бути таке, знаєш, демонстративне, можливо, демонстративне задкування, що от, мовляв, ну, ні-ні-ні, ми санкції.
Так. Ні, ну це абсолютно правда. Їм нема чого, я маю на увазі адміністрації Трампа, заводитися зараз з цього питання, тим більше, що проти них активна частина республіканців, їхньої власної партії виступає в Сенаті і в Палаті представників, ну і, очевидно, демократи, які вже не спустять випадок Флінна. Це правда.
Дякую Данилу Яневський за...
Ну, я хочу вам подякувати, і якщо дозволиш останню репліку, хочу привітати всіх українських громадян з тим, що літр бензину в Сполучених Штатах в перерахуванні на гривні коштує 16 гривень. Тепер порівняйте рівень доходу українців, рівень доходу людини в Сполучених Штатах і ціни на бензин.
І вас з Днем Святого Валентина, Дене Борисовичу.
Кохайтеся.
Кохайтеся. Бачите, згадав ключове своє «кохайтеся». А сьогодні, між іншим, хто про це написав?
Цікаво дізнатися.
Так, хтось, я в твоїх любимих інтернетах десь в Фейсбуці побачив, що кохайте. Міністр юстиції Петренко. Він сказав, що 5 тисяч пар одружилися протягом доби. Є така процедура, запроваджена Мін'юстом. І він закінчив пост «Кохайтеся». Так що роялті можеш у нього забрати.
Так, це моя приватна власність, це слово, це правда. Міністр Петренко, ви попали.
На гроші.
Дякую, дякуємо Данилу Яневському з Чикаго.
Дякую вам.
Дякую, Ден. Ти в нас цінний агент, виявляється, в Чикаго.
Ви ще цієї ціни моєї мені не склали. Так.
Так.